Але, брати і сестри, тоді може питання звучати, а де ти раніше був? А де ти раніше був? Були дні, тебе було все добре. Чому ти тоді не звертався до мене? Чому ти тоді не кликав ім'я мого на своє життя, не просив благословіння, не просив защити? Але коли приходить біда, тоді ми всі йдемо до Господа. Як би хотілося б закликати кожного із нас, щоб ми цінували тим часом, який дав для нас Господь. Для всього свій час. Є час, був час, був мир в нашій країні. Прийшов час, час війни. Хоч ми в цій місцевості ще менш переживаємо те все, що відбувається на Сході. Але разом із тим ми повинні цінувати тим, що для нас дає Господь. Ми читаємо про 10 дів. Час був даний підготуватися до весілля. Молодий забарився, п'ятеро взяли запас оливи, п'ятеро не взяли. І там і так написано: мудрі і нерозумні. Одні запасаються, одні роблять все для того, все, що можливо зробити. Запас роблять. Одні, можливо, тако байдуже. Ну, разом з народом Божим. Ну, всі моляться, я ж молюся. Ну, я щось по Біблії знаю, мені можна там більш не читати. Бо є дні, такі, які Господь дає добрі дні. Але коли написано, забарився молодий, ті, хто були готові, ті війшли. Решта дів, написано, пішли купувати. Але вже пізно. Був час, тобі потрібно було готуватися. Був час, тобі потрібно було запасатися оливою. Тобі потрібно було зближатися з Господом. І ці діви, 5 нерозумних, вони не використали час, який дав для них Господь. І вони зосталися поза дверима і такі слова почули: «Відійдіть від мене, бо я ніколи не знав вас». Які є страшні слова, брати і сестри. Як би не хотілося, щоб кожен із нас ми почули ці слова. Ми читаємо нижче про таланти. Пан роздав таланти і пішов. Потім прийшов, зажадав обрахунку. І так само написано, одному дав 5 талантів, другому 2, тому одного таланта, кожному за спроможністю. Кожному дав, хто скільки міг ними орудувати. І прийшов, зажадав обрахунку. І, брати і сестри, вже не прийшов розказувати, що тобі було потрібно зробити з цими талантами, з цим, що я тобі дав. Але він каже до одного, тому, кому дав 5 талантів, каже, війди в радість Господина твого. Другому каже, війди в радість, війди, для тебе є приготовлено, ти виконав те, що потрібно було тобі виконати. А тому каже, візьміть його, киньте до зовнішньої темряви, де буде плач, де буде скрегіт зубів.
Брати і сестри, для кожного із нас Господь дав якесь служіння, дав талант якийсь, дав час, дав можливість. Але свого часу Він прийде і зажадає обрахунку. Вже буде не час, коли нам потрібно буде використовувати. Вже не буде не час, коли нам потрібно буде десь йти. Можливо, ми вже й не зможемо. А Бог прийде і спитає, що ти зробив з тим, що я тобі дав. Тобі був даний час, тобі був дане служіння якесь, чи якийсь дар. Тобі було все дане. Але як ти використовував свій час? Хай благословить кожного із нас Господь, що ми всякий час нашого життя, дивлячись на життя, як я нагадував Йова, постійно шукали Господа, постійно служили Йому, довірялися Йому, віддали своє життя своє на служіння для Господа. В цей час, коли нам все добре, коли Бог нас благословляє, довіряємося Йому, молімося до Нього, просимо Його благословення на дальше життя наше. Хай кожного із нас благословить Господь. Ми станемо на наші коліна і будемо молитися до нашого Господа, просити благословення Його. Амінь.
Алілуя, алілуя. Слава Отцю, Царю, Богу. Хвала, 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 хвала тобі, Тату, амінь. Господи, величало навіки, слава тебе, Господи. Господи, ти знаєш кожного, що прийшов на це місце, Ісус. Ти бачиш кожного состояння, Господи. Ти бачиш кожного переживання, Боже.